Преміум захист пристроїв за півціни. Подбайте про безпеку онлайн-покупок, паролів і цінних даних.
Державне бюро розслідувань викрило депутата Рівненської облради, керівника лісової галузі регіону у володінні незаконними статками на мільйони доларів. Я пропоную послухати про це розслідування трохи детальніше.
Фігурант до лютого дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі Д П «Ліси України». Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування,
У межах відкритого кримінального провадження було проведено обшуки, у тому числі у його помешканні та робочому місці депутата і членів його сім'ї. І під час слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили тільки готівкою понад, уявіть собі, чотири мільйони доларів США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, серед яких Audi к'ю вісім, наприклад, Mercedes-Benz, бі ем ве ікс п'ять, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки Patek Philippe. Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашнікова з шістнадцятьма магазинами до нього і патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю. Так його називають правоохоронці. Йому вже повідомили про підозру за статтею незаконного збагачення Кримінального кодексу України. Ну і, власне, якщо ми сподіваємося, що справу доведуть до логічного завершення, то зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення за ґратами. Також правоохоронці скерували скерували лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї до Національного агентства з питань запобігання корупції. Ну і процесуальне керівництво над цією справою здійснює Офіс Генерального прокурора. Я дуже сподіваюся, що справу доведуть до кінця, бо, знаєте, у нас є презумпція невинуватості. Але, ну, ми бачимо маєток, ми бачимо усе награбастане там, ми бачимо величезні а, суми, величезні кількості годинників, елітні автівки, і ми розуміємо, що кому війна, кому мати рідна. Війна повномасштабна, ми з вами скидаємося на важливі речі для українських сил оборони, але у той самий час існують Вибачте, ну якось тут не пасує слово «людина» казати, існують такі, завершимо на цій філософській ноті, які не гребують корупцією, які не гребують дорогими покупками і які, мабуть, десь у своїх місцевих радах вітаються на славу Україні, фотографуються у вишиванці десь там на якесь свято і розповідають, ділять там гроші, знаєте, оце з місцевого бюджету, і популістично розповідають про те, що видатків на Збройні Сили України має бути більше. Така собі історія, але ми пильнуємо її, як, звісно ж, пильнуємо й інші корупційні скандали та схеми, які, на жаль, все ще існують у нашій країні, але дуже сподіваємося на те, що рано чи пізно ми навчимося бути країною, у якій такі речі є неприпустимими. Ну і правоохоронцям бажаємо у цій справі вдалого розслідування.